Екскурсія учнів чотирнадцятої гімназії міста Луцька закінчилася невтішно. Повертаючись із Свято-Миколаївського монастиря, що на Львівщині, у селі Крехів екскурсійний автобус потрапив у Д Т П. В ньому їхало двадцять дві дитини та четверо дорослих. дванадцятирічну дівчинку із черепно-мозковою травмою госпіталізували до Жовківської центральної районної лікарні. Травмовані і двоє дорослих. В управлінні ДАІ Львівської області озвучують лише попередні висновки автопригоди.
За попередньою інформацією, водій екскурсійного автобусу марки «БАС» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, після цього з'їхав у кювет та скоїв наїзд на дерево. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждала дівчинка.
Заступник директора чотирнадцятої гімназії Жанна Сіміцька, вихованці якої потрапили в аварію, відмовляється давати будь-які коментарі без згоди на те начальника міського управління освіти.
Якщо буде вказівка начальника управління, ми будемо давати інтерв'ю. Не буде, ми цього робити не будемо.
Однак і головний освітянин міста Олег Гребенюк не зміг внести ясність у обставини Д Т П. Журналістам він навіть не відповів, чи супроводжувався автобус із школярами, працівниками ДАІ.
Точних даних не знаю.
Супровід ДАІ був?
Супровід води обов'язково має бути. Зараз я ще буду уточняти ситуацію, чи був завжди, чи переривався.
В управлінні Державтоінспекції Волинської області коментарів щодо цього нам теж не надали.
Вони хочуть поїхати на екскурсію, вони в нас з нами погоджують тільки маршрут руху.
Ага. Тільки маршрут руху?
А е, в- супровід тоді вже йде оплатний, тут вже на їхній вибір.
Чи супроводжували все ж таки автобус із школярами даївці, нам не відповіли ані в Волинському управлінні М В С, ані в ДАІ. Хто винен в аварії, покаже слідство. Олеся Мартинюк, Олександр Ваташук для новин на часі.